Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в гру е, Car Crash Simulator. М, Тут є уровні, отакі, отакі, отакі. Я вже в неї давно граю в цю гру. Три машини. І, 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 і зараз я покажу всі три карти. Почнемо з першої. Починаємо. Вибираємо, ну, цю пікап. І чекаємо. Ця гра прикольна, тут дуже реалістичні, ну, як машини ламаються. Починаємо. Ну, щось машина не хоче їхати. О, о, о. Чо? Так. Так, я подумав, що треба поміняти машину, поміняв на отаку. Вона вже краща і краще буде ламатися. Пробуємо зараз в стінку на сто кілометрах влетіти. Що? Отак. Е, ця гра вийшла недавно у червні цього року. І вона ще не, не повністю зроблена і дотепер ще оновляється. Нові машини, нові карти. Скоро сюди, я знаю, мають додати фуру і, м- і карту великого міста. Ну, ми ще зараз подивимося на інші карти. Попробуємо ще от тут проїхати, дуже файно. Тут, тут, тут. По цій дорожці. Тут а, палки і нерівна дорога. Ча. Ча. Роблю дріфт. Ще раз дріфт. О, файний. Тут а, м, можна ще вроді би скачувати моди. Не- Я не знаю, чи точно. Ой-ой-ой. І попробуємо ще от сюди заїхати. І попробуємо ще сюди заїхати на ту високу штуку. Тут можна так шика. Ой, поворот, що таке? Ой-ой-ой. Прийде поворот. А, проїхали вже. Що, здаємо назад? Нічого страшного. І можна ікс десять слоумо. А, ні-ні-ні, нам треба наверх. Нам наверх, нам наверх, нам наверх.
Ой-ой-ой-ой. Щось тут не то. Щось я не можу заїхати наверх. А чого, я не знаю. М, Чау. Е, Тут а, є щочик, скільки ми проїхали кілометрів. Я зараз проїхав три. Е, Швидкість є. О, такий дрифт. І зараз ми пробуємо ще тут приїхати. Там е, треба на швидкості пролітати ями. Самі зад здаємо. Здаємо. Все, погнали. Ззаді чуть машина розби... розбилася, но нічого. Чуть. Туда. А, підлетіли. Вот ті ями. У, вау, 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 вау. Лишилося тільки одне колесо. А салон який? О, щось тут робиться, що тут таке крутиться. Так, і, напевно, переходимо на нову карту, на іншу, на другу. Все, ми на іншій карті. Отут отаке місце. Просто дорога, стовби і отакий тунель. Там ще десь є ж, е, желізна дорога. Тут там можна зробити ще краще, як на тій карті, але вона чого не дуже добре зроблена чогось. О, або желізні путі. Дорога. Їдем, їдем. Зараз на швидкості в стовп. На, на сто кілометрах. Опа, ліпешка. Що? О, як глючить телефон. Весь телефон заглючив, я не знаю, що робиться. О боже, смерть телефону. О, все, живий, живий, живий. Все. Все, телефон вижив. Розвернемося, поїдемо в іншу сторону. О боже, я вже зачепив машину. Опа, що камера включилась. Здаємо назад і їдемо далі. Ця карта доволі велика, десь кілометрів шість-сім так проїхати треба, щоб повністю круг зробити. Це е, як місто. У-у-у, ні-ні-ні.
Впечаталися. Тут навіть є колеса файно ламаються. Ні, вони не ламаються, вони просто відпадають. Ой-ой-ой-ой-ой, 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 вони вже навіть не повертають. О, зараз на... на роз... Ні, все, треба оновлятися. Ну, на цій карті немає нічого інтересного. Переходимо сразу до іншої, ви поняли. Так, і слідуюча карта — це гори. Ну, для гори я взяв джип, бо він краще всього тут проходить. А щось він якийсь поганий. О, які гори. Вау, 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 вау. Ні, і зараз прям в той кар'єр. Чи що то? Давай, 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 вверх, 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 виїжджай, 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 виїжджай. Тоді здаємо назад. Зараз ми з розгону заїдемо на цю велику гору. Розганяємося. Давай, давай, витягнеш наверх. Давай, чуть-чуть, чуть-чуть, давай, давай, ще чуть-чуть буде кінець гори. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки не вниз, тільки не вниз, хоч сюди, хоч сюди, хоч сюди, чуть-чуть, не на самий вниз. Боже, що зі грою не так. Ну, ця ігра ще не повністю зроблена, тільки бета-версія чи альфа, я не пам'ятаю. А якщо ви хочете, щоб ми знову грали в джі ті ей San Andreas, пишіть в коментарях або ставте лайки, я пойму. Чи подобається вам джі ті ей San Andreas чи ні. А якщо хочете Car Crash Simulator більше відео, пишіть в коментарях. А ми таки не виїхали на цю гору велику, починаємо по-новому все. Починаємо. Він якийсь як... Тут ззаді якийсь як рожевий, щось похоже таке. Спереді білий, якісь приколи. Тут зараз наберемо тут розгончика, розгончик, розгончик і ой-ой-ой-ой. Я лечу, а не їду.
Уй, ой, ой, ой. Ну, у нас падає швидкість. Ми не набираємо і ми не заїдемо на. Ні, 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 ми заїхали на гору. Yes. Це саме висока точка в Car Crash Simulator. Тільки ми, певно, зараз на неї впадемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, давайте вже впадемо в цей кратер. Зараз на саму верх гори заїду гори. А ні, не вийшло. Я лечу, знов лечу, я знову лечу, лечу, лечу. Лечу. Ну, я так теж, певно, вже думаю, тут а, нічого інтересного, хіба що давайте ще впадемо в цей великий самий більший кратер. Я лечу! Ура! Чао! Ну, все, я з нього вже, скоріш всього, не вийду. Ставте, ну, напевно, ми на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть, чи хочете грати ще в Car Crash Simulator або в G T A San Andreas. Що ви хочете? Пишіть в коментарях. Всім па-па!